Добрий день, шановні слухачі! Продовжуємо розглядати роботу в програмі BAS «Зарплата і управління персоналом» на каналі компанії Еккаунт. І сьогодні ми з вами нарахуємо заробітну плату. Дуже простеньку, без різних документів відхилень, але перед цим заповнимо необхідні документи. Найперше це, звичайно, в якій організації будуть працювати наші співробітники. Якщо ми зайдемо в налаштування та довідники, розділ, і подивимося, чи є довідник організації, то ви його не знайдете. Для цього нам необхідно на закладці «Загальне» поставити галочку «Використовувати кілька організацій». Після того, коли ця галочка активується, в розділі «Налаштування та довідники» ми з вами побачимо довідник організації. Я вже ввела організацію «Орхідея», тут просто назва «Орхідея ТОВ», і автоматично програма нам заповнює повну назву Товариство з обмеженою відповідальністю «Орхідея». І, звичайно, код ЄДРПОУ. Це найменше тих даних, які нам необхідно заповнити, щоб цей довідник можна було використовувати. Звичайно, для здачі регламентованої звітності, для того, щоб надрукувати різні документи, нам необхідно заповнити інші закладки. Це адреса і телефони, реєстраційну інформацію і також про зарплату та кадри. Я вже вам про ці налаштування говорила. А тепер нам необхідно заповнити довідник підрозділи. Знаходиться цей довідник також в розділі «Налаштування та довідники. Підрозділи». Тут ми з вами заведемо всього лише один підрозділ «Адміністрація». Я натискаю на нього на праву кнопку і «Змінити». Назва адміністрації, номер проставляється автоматично і прописується дата, коли цей підрозділ сформовано. Записати та закрити. Організація є, підрозділ є, і тепер нам необхідно з вами заповнити посади, на які ми будемо приймати наших співробітників. Налаштування та довідники, підприємство, посади. Ви бачите, що всі довідники, які ми з вами заповнюємо, вони йдуть послідовно, тому помилитись неможливо. Тут ми підбираємо з класифікатора. Наприклад, нам необхідно директор, підібрати з класифікатора, відкриваємо папку на букву Д, і ось тут, будь ласка, можна пошуком задати назву і знайти дану посаду. Потім вибрати, і ця посада у нас заповниться в довіднику посади. В самій карточці посади вже буде автоматично проставлені необхідні коди. І також, коли ця посада була введена, дата. Можна прописати коротке найменування директор.
І також, якщо вам необхідно, наприклад, змінити найменування, от найменування з класифікатора у нас таке, а ми можемо, наприклад, прописати інше. Все, посади є. І тепер ви пам'ятаєте, що у нас ведеться історія штатного розкладу. Ми зможемо вже, маючи посади, маючи підрозділ, вже ввести штатний розклад. Але ще нам необхідний графік роботи. Для того, щоб заповнити графік роботи, нам ще необхідно з вами заповнити регламентований виробничий календар. Для цього заходимо також в налаштування та довідники. Дивіться також виробничі календарі. Тут у нас один календар, натискаємо на праву кнопку, вибираємо рік. І якщо нам необхідно перенести якийсь із днів, наприклад, зробити робочим, перше число, так, зараз у нас немає вихідних, ми стаємо на цей день, натискаємо кнопку «Змінити день» і вибираємо, що це робочий. Ось так передивляємося кожен місяць. Записати та закрити. І тепер заповнюємо графіки роботи. Заходимо в налаштування та довідники, графіки роботи співробітників. Тут я ввела новий графік роботи. Зараз я натисну на кнопочку праву і «Змінити». Назву я прописала і тепер переходжу на гіперпосилання «Змінити властивості графіку». Тут нам необхідно деякі налаштування зробити по дням тижня. Тобто це у нас не змінний графік, а саме п'ятиденка, тобто по дням тижня. Не вибираємо, що при заповненні враховувати святкові дні, нам це не потрібно. Розклад роботи по 8 годин, тривалість робочого тижня 40 годин. Також вибираємо види часу. Ви бачите, що тут є можливість вибрати, якщо графік захоплює нічні або вечірні години, також є можливість вибрати ці види часу. У програмі також є можливість вибрати інші види часу, тобто робота може бути ще інші види часу, наприклад, робота в залі, робота в торговому залі або робота на касі, це якби для магазинів. Але про це в іншому відео. А зараз нам цього достатньо. Натискаємо кнопочку ОК, натискаємо «Заповнити», і у нас всі графіки заповнені. Ви бачите, що є кількість днів за кожен місяць, кількість годин і прописані робочі дні в графіку роботи. Записати та закрити. І тепер ми можемо з вами затвердити штатний розклад. Заходимо в кадри, розділ «Кадри», Вибираємо штатний розклад. І тут ми просто натискаємо кнопочку "Затвердити новий документ". Ви бачите, що я вже ввела штатний розклад, уже він у нас є в списку, тому я натискаю гіперпосилання "Документи, що змінили штатний розклад". І ось, будь ласка, затвердження штатного розкладу. Знову ж таки, на праву кнопочку "Змінити". Вводимо дату введення штатного розкладу з місяця, якого починається, звичайно, організація, і потім додаємо по черзі позиції. Зайдемо, будь ласка, в першу позицію. Тут ми прописуємо, що графік роботи п'ятиденка, ми вже його з вами завели, підрозділ адміністрація, посада директор. Також в табличній частині прописуємо види оплати праці, нарахування, оплата по окладу. І тут у нас було записано в штатному розкладі, що в параметрах, що ми вказуємо мінімальний і максимальний оклад. Вибираємо, пишемо, який оклад нам необхідно. Програма автоматично прописує мінімальний. Я, наприклад, взяла 20, тут мінімальний і максимальний, да. Це ж у нас штатний розклад, бачите, трошечки забулась. Можемо також штатний розклад роздрукувати, під'єднати файли до необхідної позиції. Так само ми робимо і з головним бухгалтером. Так? Тут ви бачите, що є файли, які можна під'єднати, наприклад, якісь документи, чи що нам необхідно, щоб постійно були під рукою. Прописуємо це все і проводимо та закриваємо. Штатний розклад ми можемо роздрукувати наказ затвердження від 1 січня затвердити і так далі. Якщо нам необхідно з вами зробити звіт про рухи документу, ось тут у програмі, ви звикли в інших програмах дебет-кредит, то тут є піктограма звіти, рухи документу. І ось, будь ласка, тут у нас прописуються ті рухи, які цей документ робить в різні регістри, а саме регістри відомостей, історія використання, історія нарахувань, показників і також історія щорічних відпусток. До речі, щорічні відпустки я вам не показала. Бачите, добре, що я подивилась рухи. Давайте ще раз зайдемо уже в позицію головний бухгалтер і подивимося закладинку додатково. Тут я додала основну щорічну відпустку 24 календарних дні. Штатний розклад затверджено, але в наказі ви не бачили переліку посад, тому ми можемо зайти в кадри Заходимо в звіти по кадрах, і тут у нас є штатний розклад. Є різні звіти, і нас буде саме цікавити штатний розклад на підпис. Ми можемо його сформувати, вибравши дату, організацію і сформувати цей файл. І, будь ласка, тут перелік є посад просто, є перелік посад саме в підрозділі і прописані основні параметри для даної посади. Можемо роздрукувати або навіть зберегти цей файлик і зберегти, наприклад, в затвердженому штатному розкладі уже підписаний, щоб він у нас завжди був під рукою. І тепер ми можемо перейти до наших співробітників. Найперше, що ми повинні заповнити, це довідник «Фізичні особи». Також заходимо в розділ «Налаштування та довідники», «Довідники фізичні особи». Тут просто створюємо новий елемент, можна створити групу, тобто це можуть бути співробітники, можуть бути родичі або інші фізичні особи. Тобто цей довідник має ієрархічну структуру. Нам поки що цього не потрібно, і тому ми просто створюємо елемент. Змінити. Тут заповнюємо мінімум необхідної інформації, а саме прізвище, ім'я та по батькові, і також код за ДРФО. Потім, звичайно, ми можемо вже в процесі роботи заповнити всі інші параметри, тому що чим більше ви параметрів заповните, тим краще тоді вам буде, ви зможете формувати різні звіти і будете мати всю інформацію. Також я рекомендую робити формування довідника співробітники безпосередньо не виходячи з довідника фізичні особи і далі приймати на роботу, щоб не шукати по всій програмі. Тут є можливостей дуже багато для формування прийому на роботу, але кожен з них буде вірний, якщо він дасть вам потрібний результат. Ми просто натискаємо на роботу і натискаємо нове місце роботи. У нас уже, ви бачите, я прийняла цього співробітника, тому якщо ми нове місце роботи, це може бути сумісник, наприклад, внутрішній, у нас створюється нова картка співробітників. Пам'ятаємо, що для співробітників карток може бути багато, а саме фізична особа повинна бути лише одна картка. Це запам'ятайте, тому що від цього залежить потім коректність обліку. Далі вже в карточці, яка створюється, ми можемо натиснути «Прийняти на роботу». І програма записує карточку співробітника і формує документ «Прийом на роботу». Я тут цього робити не буду, тому що я вже прийняла на роботу. Тепер я можу перейти до довідника «Співробітники», «Кадри», «Співробітники» і тут подивитися документи «Прийом на роботу». Заходимо в карточку.
І натискаємо гіперпосилання "Кадрові документи". Тут у нас є прийом на роботу. Натискаємо на праву кнопочку "Змінити". І ось, будь ласка, прописуємо. Значить, співробітник організація у нас автоматично підбирається, дату прописуємо. І далі на закладинці "Головне" вибираємо підрозділ, посаду, і автоматично програма нам буде прописувати оплату праці. Але оплату праці вона напише, наприклад, мінімальну ставку, бо в нас тут з вами є вилка мінімальний і максимальний оклад. Ми можемо собі поміняти, як нам необхідно. Тільки потім не забувайте натиснути кнопочку "Перерахувати". Ось, бачите, ось така кнопка. Або ще є тут, бачите, "Заповнити за позицію". Обов'язковим вибором являється категорія за ЄСВ. Тому що саме за категорію по ЄСВ, якщо ми подивимося, зараз показати все, ми з вами таким чином призначаємо, який єдиний соціальний внесок на фонд оплати праці ми маємо на увазі, і він буде оплачуватись, і потім по цим даним вже будуть формуватися звіти. Це обов'язково. ПДФО та військовий збір у нас визначається в нарахуванні. Я не буду зараз заходити в розділ нарахування, а ми прямо звідси через квадратики відкриємо карточку нарахування. І я вам тільки покажу одну позицію, це податки та внески, щоб ви розуміли, де саме призначається оподаткування по ПДФО та військовому збору. Саме закладка "Податки та внески" оподатковується і код доходу вибирається. І ось згідно цього коду доходу у нас йде відрахування податку на доходи фізичних осіб та військовий збір. Крім того, документи, прийом на роботу ми можемо побачити не лише в карточці співробітника по гіперпосиланню "Кадрові документи". Вони також у нас є журнал, спеціальні кадри, прийоми, переведення та звільнення. Ось всі документи, які в нас на даний момент є в програмі, у нас є в переліку. Також є спеціальна в розділі "Кадри" є робоче місце, робота з кадрами. Тут також ви можете побачити документи, значить, робота з якими завершена по співробітникам, прийоми на роботу по даному співробітнику. Вибираємо іншу, ось буде інший прийом на роботу. І також різні дані, довідки. Теж дуже зручно працювати саме з робочим місцем кадровика, робота з кадрами.
І зараз нам необхідно показати програмі, яким чином потрібно відобразити нарахування по заробітній платі. Для цього заходимо в розділ "Налаштування та довідники", "Способи відображення зарплати". Тут вводимо новий спосіб. Зараз я натискаю на праву кнопочку, і тут просто прописується, що це зарплата адмінперсоналу. Потім ця назва нам буде необхідна для синхронізації, тобто для передачі даних в іншу програму. Про це в іншому відео. Ви знаєте, що в даній програмі у нас кореспонденції рахунків немає, немає проведень, немає оборотно-сальдових. Просто ми нараховуємо зарплату і працюємо з кадрами та заробітною платою. А регламентовану звітність ми вже з вами формуємо в іншій програмі. З цієї програми ми передаємо дані. Так от, для синхронізації нам необхідно вибрати спосіб відображення. Цей спосіб відображення ми призначаємо для співробітника. Для цього ми заходимо знову ж таки в кадри, співробітники, і в карточці співробітника, якщо ми зайдемо в співробітник, наприклад, 1.1, ми вибираємо гіперпосилання "Виплата, облік зарплати". І тут на позиції "Бухгалтерський облік зарплати" ми вибираємо спосіб відображення саме з того довідничка, в який ми з вами завели "Зарплата адмінперсоналу". І також бухоблік діє з певної дати. І ось тепер ми вже можемо з вами нарахувати заробітну плату. Заходимо в розділ "Зарплата", документ нарахування зарплати та внесків. Ось, будь ласка, новий документ створюємо. У нас вибираємо місяць нарахування, дату 31.01 і також у нас організація, тому що ми з вами галочку проставили, у нас є організація і підрозділ. І просто натискаємо кнопочку "Заповнити". І програма згідно наших налаштувань заповнила нам нарахування. Тут у нас всі закладочки порожні, тільки ось ми можемо побачити, ПДФО нарахувалось і військовий збір, і також внески на фонд оплати праці. В самому документі є звіти по рухам документів. Тобто ми не бачимо кореспонденції рахунків, так, проведень, а ми бачимо записи в регістрі накопичення. Тут дуже зручно вони прописані, ми одразу ж бачимо, які регістри заповнені, і одразу бачимо їх перелік заповнення елементами. Тобто Регістр накопичення взаєморозрахунки зі співробітниками. Тут у нас є зарплата і також утримання зарплати. Далі відпрацьований час теж можна проконтролювати. Дані про нарахування для розрахунку середньої, тобто це нарахування, воно вже у нас відразу запишеться в регістр для подальшого розрахунку середньої при наданні співробітникам відряджень, лікарняних, відпусток. Далі для розрахунку середньої ФСС, так, тому що для лікарняних саме. Зарплата до виплати, щоб уже можна було формувати відомості на виплату зарплати, нарахування та утримання, різні регістри накопичення по обліку доходів і так далі. Подивіться, скільки регістрів. Оце всі ці регістри, вони у нас будуть використовуватися у формуванні звітів. А звіти повністю по зарплаті ми можемо з вами знайти в розділі «Зарплата», звіти по зарплаті. І ось тут у нас є розрахунковий листочок, можна безпосередньо для співробітника вибрати розрахунковий листочок і побачити повністю його розрахунок, наприклад, орхідея, співробітник показати, виберемо Сергієнко за січень місяць, так, очистити період і вибираємо ось так от січень, вибрати і сформувати. І, будь ласка, у нас згідно регістрів накопичення сформується розрахунковий листочок по даному співробітнику. Скільки нараховано, відрахування ПДФО військового збору і скільки потрібно співробітнику видати. Також є звіти по зарплаті, це аналіз зарплати за співробітниками в цілому за період. Теж все відбираємо, період, організацію і, будь ласка, бачимо повністю розрахунок. Також в розділі «Зарплата» є робоче місце для розрахунку і виплати зарплати. Тут теж всі документи будуть в переліку, тільки нам необхідно обов'язково вибрати необхідний місяць, тому що тут помісячно йде. Якщо в кадровому обліку там по співробітникам за весь період, то тут вибирається період. Саме у нас є нарахування зарплати. І тут ми можемо також одразу навіть і створити новий документ. Бачите, нарахування зарплати, нарахування за першу половину теж дуже зручно. Надіюсь, що дане відео вам стало в нагоді. Чекаю ваших запитань, ваших відгуків. Бажаю всім миру і добра. До нових зустрічей!